Росіяни вже півроку цілеспрямовано знищують мирних українців, а зараз взялись за обстріл критичної інфраструктури. Але їхня ціль не в тому, щоб залишити нас без світла і тепла, бо це терор, а у тероризму інша мета. І саме про цю мету ми зараз і поговоримо. Привіт! Я Роман Кузнецов, психолог і психотерапевт, і це блог про психологію самих різних явищ. Тож підписуйтесь і не забудьте поставити лайк, бо це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую. Тероризм – це насправді інструмент психологічної війни. Його єдина ціль – сіяти страх. Росіянам насправді байдуже, чи є у нас світло або гаряча вода. Їх задача в тому, щоб ви боялись це втратити, боялись наближення зими, боялись просто прокидатись вранці. Тому будь-яка терористична операція має відповідати двом критеріям. По-перше, вона має бути медійно гучною. Картинка має бути страшною і повинна сильно виділятись з потоку новин. А оскільки зараз йде найбільша і найкривавіша війна з часів Другої світової, то й терористичний акт має бути відповідним. І по-друге, вона не повинна переслідувати якихось раціональних цілей. Вона не має бути логічною, навпаки, один з найбільших страхів для людської психіки – це невизначеність. А отже, ефективна терористична атака лише коли вона неочікувана. Тож головна ціль росіян полягає в тому, щоб жоден українець в жодному куточку країни не почувався в безпеці. Чому це важливо усвідомлювати? Бо терористичні атаки жодним чином не впливають на поле бою, а військових це лише більш розлючує і мотивує на бій з рашистами. Тероризм – це війна проти політичного керівництва України, але в першу чергу проти самих мирних громадян. Це той випадок, коли кожен українець безпосередньо б'ється на одному з фронтів цієї війни. Як протистояти тероризму? Перше і найголовніше – дбайте про свою безпеку, не забивайте на тривогу. На днях я ходив в один з найбільших торгівельних центрів Львова і почалась тривога. Так от люди вийшли з Т Ц і просто скупчились біля нього. Це найнебезпечніше, що можна сьогодні робити, поки триває війна проти російських нацистів. Тож не ігноруйте тривоги. Друге – медіагігієна. Дбайте про свій інформаційний простір. Наприклад, вже тисяча разів було сказано, показано, як паблік Труха подає інформацію на користь ворога. Але там досі більше двох мільйонів підписників. Тому читайте лише адекватну українську аналітику і адекватні українські новини. Це дуже важлива зброя проти тероризму.
І останнє. Не шукайте пояснень і виправдань. Довкола будь-якого гучного терористичного акту з'являються всілякі конспірологічні теорії. Набігають експерти і дають свої оцінки, що ж саме хотів сказати автор. Потяг дати якесь пояснення – це захисний механізм психіки. Він захищає вас від невизначеності, створює ілюзію, що це можна якось передбачити. І це дійсно приносить якусь користь, бо знімає тривогу, зменшує стрес. Але разом з тим може зробити вас легковажним. Бо якийсь експерт вам пояснив, чому не прилетить по Львову і чого саме добивається Рашка. Подивіться, як діє Хамас. Вони просто випускають якомога більше ракет по Ізраїлю. Байдуже куди. Головне, щоб хоча б кілька з них не були збиті П П О і хоч когось вбили або щось зруйнували. Це і є тактика російських обстрілів. Вони терористи. Ну і остання психотерапевтична, антитерористична порада. Не знаєте, як знизити тривожність? Донатьте на зе ес у. Дякую, що додивились. Будь ласка, поставте лайк і напишіть будь-який коментар на підтримку цього відео, бо вважаю його справді корисним. І дякую своїм патронам. Особисто для них я випустив практичне відео з технікою роботи із власними цінностями. Тож і ви можете долучитись до цього шановного панства. І не забувайте, що Україна неодмінно переможе. Слава Україні! Фінального кубіка сьогодні не буде, бо я його не знайшов. Я не знаю, як він то робить. У мене невеличка квартира. Я наче знаю всі місця, де він ховається.